Тимчасова робоча група з питань виділення земельних ділянок для учасників антитерористичної операції на сході України займається розглядом звернень, а також пакетів документів, які подають претенденти на отримання земельних ділянок під будівництво житлових будинків. На пленарному засіданні березневої сесії міськради було прийнято рішення щодо двадцяти чотирьох наділів, з яких отримувачами одинадцяти є родини загиблих бійців, ще тринадцять надано пораненим учасникам АТО.
Згідно закону України, а, тобі ж і тому положенню, що прийняла Верховна Рада, постанову, яку прийняла Верховна Рада, то земельні ділянки виділяються всім учасникам АТО. Но м, у Кривому Розі, чому і створена ця робоча група, є двісті зараз ділянок, на які вже документи готові за рахунок міського бюджету. В першу чергу робочої групи прийнято рішення згідно закону України про пільги, виділення земельних ділянок іде сім'ям загиблим і інвалідам. І потім загальна черга, стенди, де у нас розташовані, де знаходяться ці двісті земельних ділянок. Якщо людину це не влаштовує, має право самостійно знайти ділянку, узгодити з робочою групою, і ми точно так же подаємо на сесію.
Територіально земельні ділянки розташовуються по вулиці Сімонова, мікрорайон Східний один, вулиці Мудрьоній, а також на сто двадцять дев'ятому кварталі і в Тернівському районі. Обрані десять соток надаються згідно з договором суперфікції.
Що таке договір суперфікції? Якщо людина протягом чотирьох років нічого не побудує, вона не має права, е, права власності отримати.
Відповідну документацію коштом міського бюджету вже підготовлено на двісті наділів в межах Кривого Рогу. Однак, говорить Віра Вернигор, виділення земельних ділянок можливе і на території Криворізького району. Земля надається винятково під забудову житлових будинків.
Є люди, які думали, що ми зараз отримаємо ділянку і продамо. Але е, ця ділянка, поки не буде побудована будинок, людина не може отримати право власності. Тому людина, коли приходить, він вже розуміє, чи в нього є можливість побудувати будинок, чи немає.
Пані Ірина – одна з небагатьох, за чиїм зверненням щодо надання земельної ділянки рішення міськради вже прийнято. Доки чоловік, учасник АТО, перебуває на лікуванні, вона опікується пакетом документів.
Житло маємо на східному мікрорайоні, і ця ділянка якраз нам Ну, зручно дуже, да. Будемо будувати будинок. Як тільки буде можливість, ну, фінансова.
З приводу отримання земельних ділянок на сьогодні звернулися близько семисот громадян, але поки що далеко не всі мають повний пакет документів. А зважаючи на те, що у проведенні антитерористичної операції задіяно майже сім тисяч криворіжців, робота тимчасової групи, передбачають її представники, буде тривалою.